Дав вам дві поради, як дуже просто максимально прокачати свої мізки. Лише дві поради. Перше, все пов'язано з нашим уявленням. От якщо ви прочитали, наприклад, якийсь уривок, книгу читаєте, якщо ви не уявляєте, ви нічого не запам'ятаєте. Якщо ви починаєте уявляти, що ви читаєте, ви зможете і через певний тривалий період все згадати. Тому що тут не просто слова, не просто ідеї, не просто думки, а ще наша уява. Уяву можна і потрібно прокачувати. Якщо, наприклад, ви читаєте книгу, чи слухаєте якусь інформацію, чи підручник, і ви це все дуже чітко уявляєте, прокачуючи свою уяву, ви зможете дуже довго тримати цю інформацію. Другий момент, як можна прокачати свій мізок. От ви дивитесь що-небудь в Ютубі, слухаєте уважно, да? Збільшуєте швидкість. Наприклад, ви можете спробувати послухати спочатку 25, 1,25, потім 1,50, потім 1,75 швидкість в налаштуваннях набираєте, і ваш мозок буде тренуватися швидше обробляти інформацію. Таким чином, ви можете прокачати ваші мізки, щоб вони працювали більш швидко, більш інтенсивно.